Хочу сказать одно, что если кто-то думает, что ему сойдет с рук его гадость, его подлость, его предательство, нет, всему просто свое время.
Тому сьогодні тіло Киви знайшли в Підмосков'ї. ГУР офіційно вже підтвердила, але особисто я чекаю світлину доказ е, оцього його валяючогося перекачаного тіла, бо в інтернеті вже з'являються діпфейки, де Кива наче живий своїм ротом каже, що все окей і ніхто його не ліквідував.
Не нравится тебе темнота? Значит, ты собака, агент Кремля.
Для тих, хто не розуміє, що відбувається. Два українських силових відомства ес бе у та ГУР е, змагаються між собою, хто більше зрадників, колаборантів, росіян може завалити на окупованих територіях та в самій Рашці. Бачили цього типа?
Поможет Россия нам, поможет Россия Новороссии. Ну и, соответственно, Новороссии быть.
А тебе не быть! Це луганський сепаратист Олег Попов. І мені хочеться спитати: Олег, ти що, плачеш? В тебе щось сталося? Ти засмутився, що Новоросія не сталося? А, що ви кажете, ножки Олежки відірвало. Е, так просто тепер не треба щовесни купувати нове взуття. Сьогодні його автівка Бадабум на окупованій частині Луганщини. А by the way, мене звати Юрій Петрушевський, я презентую вам нашу постійну русофобську програму «Огляд пропаганди». І е, цього тижня глотка Russian Federation перевершила сама себе, адже Буча, виявляється, не була вже інсценована, як воно казало раніше, а тепер він каже, що там ліквідували російських патріотів, проросійських громадян України.
Скажите, кто погиб в Буче? Кого убили? И выяснится, что эти люди были пророссийских взглядов. Кто их убил? И выяснится, что все идет к теробороне Бацман, да, его фамилия была? Тероборона, которая там,
Боц, Боц,
Боцман.
Боцман, да.
Бацман это из другой.
Боцман это не, это не фамилия,
Да, они все одинаковые.
Ну, они, да, там рядом.
это, по-моему, кличка его.
Ну или кличка.
Кличка, да.
Погоняло.
Бацман, Боцман, Герман, Сперман, яка взагалі різниця? Вони просто, знаєте, що роблять? Це такий популярний пропагандистський прийом. Вони накидають зверху на правду купу всього, щоб потім люди чули слово Буча і казали: фу, Боже, як мене втомила ця тема, я навіть не хочу про це говорити, про це там з кожної праски говорять. Оце вони весь рік, е, точніше, півтора вже, да, вони оце накидують і накидують, накидують. Так само колись вони засміяли Дві події. Якщо пам'ятаєте таке словосполучення «британські учені», типу щось там вони дурне віднайшли, її нав'язали після того, як британські вчені підтвердили, що пана Литвиненка було отруєно полонієм, зробили це росіяни в Великобританії. Або, наприклад, пам'ятаєте, не було, не було кілька десятків років, а тут завірусилась пісня Шуфутінського третього сентября. Типу, з чого це? Чому в українському сегменті, там, Фейсбуку, ще на той момент ВКонтакті, всі ці постили «Костры рябин», «Завтра загоряться костры рябин» і так далі. А все це робилось для того, щоб інформаційно перебити трагедію Беслана. Щоб у, на соцмережах в тебе на сторінці от, були приколи про Шуфутінського, розумієте, так? Тому, друзі, просто дивитися огляд пропаганди мало. Треба, щоб ви ставили вподобайки, підписувались на канал і коментували, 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 і це відео набрало більше переглядів, і більше людей дізнавалося методи росіян.
Ты-то какое отношение к русским имеешь? Алло, гараж. Ты с чего взял, что ты русский? Или как большинство резко осознавшихся русскими родился не в России, но в Советском Союзе и теперь доказываешь всем свою русскость?
Так він же ж не казав, що він русський, він же ж у нас...
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
Так, все, Киви більше не буде, він уже набрид. Та ладно, я ганю, давайте його останні слова.
Г, К, Г, Г, К, Г.
Давайте повернімося до пропаганди в місті Адигея. Блін, щось часто ем, це місто, що з'являється в наших оглядах пропаганди. Зараз тут десь з'явиться посилання на останній Настін випуск. Вона починала з історії про місто Адигея, про старше покоління нових піонерів. А сьогодні у нас в випуску Путін-Югенд.
Учеников семнадцатой Майкопской школы более двухсот дети участников СВО, а двенадцать сегодняшних кандидатов на вступление в ряды юнармии и спортсмены, занимающиеся в спортивном клубе тайквондо и боевых искусств имени Саркисова. На церемонии они клянутся быть честными, следовать традициям доблести, отваги, товарищеской взаимовыручки, всегда быть защитниками слабых.
Ну, по-перше, уявіть, лише в одній школі двісті дітей е, потенційно наближені до того, що найближчим часом вони вчитимуться їздити на білих ладах. А по-друге, якщо вони і так хочуть когось врятувати, оця юнармія, то може треба почати з соотечественників, які просять допомоги і навіть вже перейшли до погроз у бік Путіна.
Владимирович, пожалуйста, <laughs> услышьте нас. Просто если в этот раз вы нас не услышите и не поддержите нас, жителей Первоуральска, то жители Первоуральска в этот раз голосовать за вас не будут.
Я простая жительница города Первоуральска. Хочу обратиться к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину. В нашем городе Первоуральске, Свердловской области, уйма проблем, на которые наша власть и наш губернатор не обращают никакого внимания. С июля месяца этого года с нашей водой творятся просто чудеса. Люди не могут пить нормальную воду, приготовить еду, постирать свои вещи. У нас идет из кранов просто прекрасная Кока-Кола. Все эти выходные, начиная с первого декабря, весь город Первоуральск сидит без воды. Наши бабушки-пенсионерки ночами стоят в очередь за водой по графику нашего привоза воды. Но наша водовозка не приезжает, потому что она на весь наш город всего лишь одна, на сто пятьдесят тысяч с лишним населения. Месяц назад на нашем горячем водоснабжении а, была обнаружена зараза, легионелла, от которой могут пострадать как и взрослые, и дети. Об этой проблеме а, знают все в Свердловской области, и наш губернатор, и наш мэр, и даже Следственный комитет.
Валентина, ну хіба Путін, який змінив закон, щоб призначати власноруч губернаторів, він в чомусь винен? Ну серйозно, ну в чому винна взагалі людина, яка при владі чверть століття? І взагалі, якщо ти хочеш, щоб вирішували твої проблеми, то, ну не знаю, там, е- електрику в дві тисячі двадцять третьому році в населений пункт завели, то треба не просити повернутися на сто років назад і показати людям, які <laughs> прокладували електроенергію в Первоуральській, де він взагалі знаходиться. Треба просто всіх чоловіків відправляти на фронт. Саме про це щодня натякають російські новини.
Две семьи, практически соседи. В обеих весной этого года мужчины отправились в зону СВО. Буквально месяц назад в обеих семьях вновь произошли одинаковые события. В их домах появилось долгожданное электричество.
Або ось, наприклад, звичайний сюжет російського регіонального каналу про містечко Упорово. Але прикол не в назві, дивіться, я потім все поясню.
Почтили память земляка, погибшего в августе при выполнении боевой задачи в зоне проведения спецоперации в Запорожской области. За отвагу и героизм рядовой Александр Потапов награжден орденом мужества посмертно. Высшую награду вручили матери бойца.
Далі стандартне бла-бла-бла. Виявляється, цей чувак до того, як застрибнути в човен до Харона, дражнив його будівництвом Кримського мосту над рікою Стікс. Але е, послухайте, як жив і чому е, цей тип.
Он не отходил от телевизора, он постоянно смотрел.
И потом все.
Смотрел постоянно телевізор, потом все. Можливо, якби він замість е, дивитися там телевізор, вмикав би YouTube, дивився наш огляд пропаганди, то може що всього в житті і змінилося. Але для цього треба було, я не знаю, ну елементарно там ходити в школу. Але яка школа в Росії? Трошки далі від Москви, там ось таке.
Должны были нам построить новую школу, садик в этом селении. Я сам уже, мне шестьдесят лет учился в этой школе, в начальных классах. С тех пор, до сих пор не сделали никакого внимания нашей школе. Она, получается, как будто республика не участвует в наше село. В вагонах учатся дети, которые протекают после каждого дождя. При температуре двадцать пять градусов на улице, тридцать пять жара бывает. При минусе десять градусов, плюс три, плюс четыре бывает. Как можно в таких условиях учиться детям? Учителя тоже в кабинетах не могут нормально, в достаточном количестве свое знание показать детям. Вот у нас приезжали депутат Хамзаев, приезжали заместитель прокурора, заместитель председателя правительства. У нас есть условия и возможности и место для того, чтобы это строить. Сюда приезжали проектировщики и уехали обратно.
Так, цивілізація теж приїхала в Росію і поїхала назад. Друзі, я сподіваюся, ви хоч раз посміхнулися за цей випуск. Якщо так, то обов'язково лайкніть це відео. Взагалі ми тут не тільки хіханьки-хаханьки. Напередодні ми зробили відео про величезний лонгрід Вашингтон Пост про контрнаступ. Там все не дуже добре, я вам так скажу. Але, знаєте, роботу над помилками треба робити і розуміти, що пішло не так. Тому якщо вам цікаво, то лінк в описі під відео. А якщо ви хочете, щоб відео на каналі ставало більше, то ставайте спонсором нашого каналу. Так само є кнопочка «Спонсорувати» або лінк на Buy Me a Coffee. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть коменти, я всім відповідаю. Всім па-па!